Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я гуляла по лісу і зустріла одну маленьку тваринку. А що це за тваринка, ви зможете дізнатися, коли відгадаєте загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука і груші знаходить, спинка – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки? Малята, що це за тваринка? Так, малята, це їжачок. А зараз я хочу розповісти вам казку відомого українського письменника Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватись до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок. Тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.
Які ви молодці, як уважно слухали казку. А давайте усі разом відповімо на запитання. Скажіть мені, будь ласка, де жив їжачок? Молодці. Що зібрав їжачок для своєї хатинки? Правильно, які плоди він знайшов у лісі? Молодці. А чому їжачкові стало сумно? Правильно, кого першого їжачок запросив до себе в хатинку? Добре. Чому зайчик, мишка та ховрашок не захотіли піти до їжачка? Добре. А кого врешті запросив їжачок до себе жити? Так, а що робили їжачок і цвіркун взимку? Молодці, малята, ви правильно відповіли на запитання. А наше заняття добігло кінця. Я вам усім бажаю мирного неба, гарного настрою і до нових зустрічей на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте!